Я вас вітаю на кухні, і сьогодні ми будемо готувати дієтичні кексики без борошна і цукру. Якщо ви додержуєтесь безглютенової дієти або слідкуєте за своєю вагою, то ці кексики вам теж підійдуть. Це мій експеримент. Готую такі кекси вперше. Тому детального рецепта приготування у мене немає. Експериментальний зразок. Протушкувала два зелених яблука, але цього, звичайно, багато. А так акуратненько набираю 2 ложки тушкованих яблук без соку. До яблук додаю 4 столові ложки кисломолочного сиру. Яблука з сиром можна перебити блендером або перетерти на сито. Я ж товчу товкачкою. До цієї суміші додаю одне невелике курине яйце сире. Перемішую. Також додаю дрібку солі і ванілін, не ванільний цукор, а ванілін. Далі додаю 2 столові ложки мигдального борошна, а також столову ложку кокосового борошна. Ще додаю чайну ложку розпушувача тіста. Ретельно перемішую і дивлюся, яке воно за консистенцією. Мені здається, що треба додати іще чайну ложку кокосового борошна. Нехай тісто трохи постоїть, поки форми буду змазувати або маслом, або олією, я змазую смальцем. В змащені форми викладаю чайною ложкою тісто, рівномірно розподіляю, щоб однаково було і вистачило у всі 6 формочок.
Духовку розігріла до 180 градусів і відправляю туди кексики. Печу півгодини. Кексики спеклися, духовку виключаю і ще лишаю в теплій духовці, не виймаю, хвилин 10-15. Отакі красиві рум'яні кексики, м'якенькі, але вони постоять, охолонуть, затвердіють. Ну що, розломаю зараз, подивимося, що там всередині. О, так, не розвалюються, ціленькі. Ну що, скуштую? Смачні, ніжні, трошки солодкуваті, кислинка від сиру і яблук відчувається, а кокосового смаку не відчувається. Спробуйте, приготуйте такі кекси. Це як альтернатива солодкій випічці. Смачного! Готуйте разом зі мною. На все добре, будьте здорові!